Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами готуємо дуже апетитну та ароматну картопельку з грибами у духовці. Всі необхідні продукти для страви я вже підготувала. Знадобиться нам, звичайно, що картопля. У мене тут 800 грамів, і порізала її ось такими кружальцями. Далі печериці я взяла 350 грамів, порізала ось такими теж тоненькими пластинками. І ще буду використовувати цибульку, одна середня, яку я порізала ось такими тоненькими, можна сказати, півкільцями. Тепер у окремій мисочці з'єдную картоплю, цибулю і гриби. Сюди ж додаю 2 столових ложки олії без запаху і спеції. У мене це сіль, червона паприка, чорний перець і сушений часник. Лишається все добре вимішати. Запікатиму я ось такій скляній формі, я вже попередньо її змастила олією. Перекладаю все сюди. Далі знадобиться майонез. Якщо майонез не хочете використовувати, можна замінити на сметану. І тепер все потрібно добре змастити. 150 грамів твердого сиру я потерла на велику терку, засипаю зверху. Далі накриваю свою форму кришечкою. Якщо кришечки немає, можна взяти і фольгу. І відправляю запікатися у духовку, температура 180 градусів. Потрібно нам буде орієнтовно годинка. І за 10-15 хвилин кришечку можна прибрати і дати страві трішки підрумянитись. Ось така апетитна рум'яна наша картопелька із грибами. І щоб страва виглядала повністю завершеною, додаю ще трохи зелені. Подаємо страву до столу та пригощаємо своїх рідних. А я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Всіх з прийдешніми святами, миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.